Не соромно, наприклад, за мою політичну силу і за тих людей, яких вона висовує на цих виборах. Звичайно, ми розуміємо, що це досить складний процес, і він навіть не обмежиться цими виборами, тому що далі підуть місцеві вибори, далі підуть знову вибори до Верховної Ради. І було б важливо, щоб також ті депутати, які є на місцевому рівні, які є в місцевих радах, розуміли, що через декілька років їх також будуть оцінювати за цими ж критеріями, і вони мають, будуть мати змогу звітувати перед громадою про те, що вони зробили, а громадські активісти за принципами чесно будуть їх оцінювати і будуть їх відсіювати на виборах до місцевих рад. Тому це не одноденна акція, і цим вона для мене цікава. Якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то долучилися найактивніші громадські активісти, було дуже багато молоді, це близько десяти громадських організацій, які вже включилися в роботу. Сьогодні ми сформували координаційну раду, це п'ятнадцять членів координаційної ради, які будуть працювати на Рівненщині. Вони взяли зобов'язання не балотуватися на виборах і не проводити агітацію, не брати участі у виборчих штабах. Це основний принцип. В понеділок ми збираємо більш ширше коло громадських активістів, де ще представники інших громадських організацій будуть мати можливість увійти до координаційної ради. І таким чином ми зможемо обрати керівні органи, які можуть проводити роботу в області більш конкретну і більш детальнішу. Зрештою, буде всеукраїнський збір координаторів з регіонів, і ми думаємо, що до того часу у нас буде повноважний представник від області, який зможе узагальнити думку всієї громадськості, включеної до руху.